Узнает ли от меня? Пять лет не видались.
Я сейчас в обморок упаду. Зараз це важко уявити, але так ще чотири роки тому російською на сцені Дніпровського театру драми та комедії грають виставу Чехова «Вишневий сад». Тоді, в дві тисячі двадцять першому, тут і не підозрювали, що вже незабаром попрощаються із більшістю постановок. До повномасштабного вторгнення в репертуарі переважали вистави російських авторів – Горького, Ахматової, Достоєвського. Неймовірно, але факт. Тут навіть п'єсу Лесі Українки «Лісову пісню» ставили російською.
Театр дев'яносто років, можна сказати, проіснував російською мовою. І, звичайно, що в цьому театрі гралися виключно російськомовні якісь п'єси. На той момент якось це не бентежило. Я думаю, і багатьом, не тільки в нашому театрі, і взагалі багатьом творчим людям багато чого ми не усвідомлювали на той час.
Вікторія Чепурна прийшла в театр у дві тисячі четвертому. Зізнається, грали різний репертуар, але усі вистави були виключно російською. Абсурд, але українськомовним акторам в Україні треба було вчитись грати російською.
І єдине, що було складно, ми навчалися на українській мові, і коли прийшли в російський театр, треба було трошки себе підправляти.
Кардинальні зміни у театрі стартували у дві тисячі дев'ятнадцятому. Саме тоді в ДРАМіКОМ прийшов його теперішній директор Сергій Мазаний. А з ним у репертуарі з'явились українські та сучасні європейські автори українською.
Власне, перша «Барвінок наш герой» була вистава, це новорічна вистава для дітей була. Далі у нас там був «Ревізор». Тобто ми почали потихеньку працювати над україномовним репертуаром, тому що до цього всі вистави були російською мовою. Ми запустили нові площадки. В першу чергу це були малі форми. От ми фоє, сцена фоє відкрили, малу сцену, де ми зараз знаходимося.
І така еволюційна трансформація тривала до дві тисячі двадцять другого. Актори, які десятиліттями грали російською, почали поступово опановувати українську. Але російські драматурги та мова не полишали репертуар. Все вмить змінило двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Вже після першої ракетної атаки по Дніпру в театрі вирішили негайно і остаточно позбутися спадку країни-агресорки. І вже на другий день повномасштабного вторгнення з репертуару прибрали аж двадцять дев'ять вистав з тридцяти чотирьох. Театр фактично залишився без постановок.
Просто ми зібралися з режисерами, з керівниками підрозділів і, розуміючи те, що на сьогодні вже ніякої можливості, ну, от це говорити, що типу, та може все ж таки давайте російською, та може все ж таки не все так однозначно. Ну, все було однозначно. Ну, на нас напали, нас спасали, а ми не хочемо, щоб нас спасали. Треба поставити крапку, бо інакше не може бути.
І це вже не про мову, це вже про життя.
Ці раптові зміни не могли не позначитися на трупі, але ця драма Драмікома стала для них поштовхом. Кардинальна відмова від російського надихнула на пошук нових ідей.
Жалю ніякого не було стосовно, і навпаки, навіть виникло інше бажання, і чим більше пішло от того зайвого, ми почали робити різні роботи, причому і, і класичні роботи, і переглядати їх через якусь сучасну призму.
Якщо ми говоримо про настрої, які відбувалися саме в театрі, ні у кого не було ніяких скандалів стосовно цього, цього питання. Треба так, звичайно, так, звичайно, нарешті.
Проте у перші тижні повномасштабного вторгнення навіть мова не йшла про вистави у театрі. Актори, як і багато українців, стали волонтерами, а театр – благодійним штабом.
Перший рік ми започаткували волонтерський, так би мовити, штаб, де ми допомагали, збирали і речі різні, і продовольства. І ми якось пліч-опліч стояли разом, і це мене настільки приємно вразило і дало якусь надію, що не все пропало.
Проте вже за кілька місяців ДРАМіКОМ взяв участь в фестивалі «Мельпомена Таврії». Там, говорять актори, і зрозуміли, попри ворожі атаки та вибухи, театр потрібен глядачам. І коли Мінкульт рекомендував повертатись до роботи, у театрі знову завирувало життя. Першою постановкою стала «Всупереч» про чотирьохсотрічну боротьбу України за свою свободу.
А як вона історично жила? Ага, там завойовували, а як вона прийшла до сьогодення? І у нас вийшла така композиція літературна про Україну е, старшу, яка відходить в боротьбі, і на їй на зміну приходить молода, яка каже, все одно я буду саджати яблуні, яка, для якої сад – це найголовніша цінність.
Звідси, кажуть в театрі, і назва п'єси, бо українці живуть та продовжують свою боротьбу всупереч усьому.
Всупереч усім цікавим процесам, які можна робити у цьому житті, Росія вибирає війну.
Вже три роки сцена цього театру не бачила жодного російського автора. Тепер тут ставлять українських, європейських та американських авторів. Та попрощалися не лише зі старим репертуаром, а й з назвою. Тепер він не театр руської драми Горького, а театр драми та комедії. І ці кардинальні зміни глядачів не відштовхнули. Навпаки, зараз їх тут навіть більше, ніж в минулі роки. Керівництво ж та актори українського драмікому впевнені, радикально позбутись російського репертуару було єдиним правильним кроком. І геть не розуміють тих колег, які досі тримаються за імперську спадщину.
Це настільки говорить вузько про людину або про колектив, е, про небажання. Небажання не відмовитись, а небажання пошукати, відкрити очі на щось нове.
В тебе така велика палітра перед тобою драматургії, що якщо тобі подобається якась конкретна тема, В тій чи іншій п'єсі нашого недруга, то, будь ласка, ти можеш знайти цю тему. Наприклад, ми беремо Шекспіра, у якого <laughs> прописані всі важливі теми, які взагалі турбують людей.
Олександра Максименко, Денис Єлисавенко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.